Мінімальну зарплату одержують сьогодні деякі працівники комунальної сфери, наприклад, двірники. На сайтах з пошуку роботи самі низькі зарплати пропонують також прибиральницям. Від двадцяти тисяч можна одержувати, працюючи торговим представником, водієм фури або кур'єром. Вакансій багато, але для високої зарплати треба мати знання та досвід роботи.
Коли ми говоримо про очікування щодо зарплати у дві тисячі двадцять четвертому році, треба зазначити, що зараз є консенсус, що очікується зростання доходів, як номінальних, так і реальних. Причому весь бізнес, переважна, переважна кількість українських компаній закладають, що вони будуть підвищувати зарплату своїм працівникам у дві тисячі двадцять четвертому році.
Підвищення мінімальної зарплати відчують перш за все ті, хто її одержає, і що найважніше – держава, бо чим вище зарплати у населення, тим більше податків надійде до бюджету, говорить експерт.
Щодо підвищення номіна-, мінімальної зарплати, то це дійсно є кроком, який має сприяти детінізації. Тобто дуже багато людей в Україні отримують зарплату в конвертах, а офіційно отримують тільки мінімальну зарплату. І тому, коли підвищується мінімальна зарплата, таким чином підвищується оподаткований мінімум, а отже більше податків іде до бюджету. І це позитивна історія, це є частиною детінізації і, власне, тому навряд чи варто розглядати це як негативний інфляційний фактор. Тим більше, що особливо це не впливає на динаміку цін.
Щодо інфляційних процесів, то вони не зупиняться, але будуть йти повільно, прогнозує економіст.
Наступного року очікується інфляція, розмір якої не має перевищувати десять відсотків. Це вище, ніж інфляція у дві тисячі двадцять третьому році, але якоїсь значної цінової динаміки не очікується.
Підвищення мінімалки на цінах на товари значно не позначиться, говорять експерти. Покупна спроможність громадян не виросте саме через інфляційні процеси. Таким чином відчують підвищення мінімальної зарплати перш за все підприємці. Їм доведеться вносити більше податків, та держава, яка отримує додаткові кошти для поповнення бюджету.